Сигнал Ізраїлю з трибуни О О Н. Напередодні ціла низка країн визнала Палестину незалежною державою. Чому це не сподобалося Ізраїлю, зараз поясню. Це давня проблема, яку дістали із шафи, аби політично підколоти прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. На початку трохи історії. Все почалося ще у сорок сьомому році. Тоді, згідно із резолюцією О О Н, на Близькому Сході мали бути створені дві держави – Ізраїль та Палестина. Але цього так і не сталося. Практично одразу в регіоні почалася війна цілої низки арабських країн проти Ізраїлю. Ізраїль переміг, а палестинці тоді втратили шанс на свою державу. Проте перейшли до терактів. Так тривало до початку дев'яностих. Ізраїль та палестинські лідери уклали угоду. Згідно із нею, палестинцям надали землі на правому березі річки Йордан та секторі Газа. Там з'явилася палестинська національна адміністрація. В перспективі вона мала перетворитися у повноцінну державу, але не зрослося. Замість остаточної угоди на початку двохтисячних виник новий конфлікт. Наразі П Н А – це фактично автономія без міжнародно визнаних кордонів, столиці та армії. Втім, це не завадило понад ста сорока країнам таки визнати Палестину як окрему державу. Днями до цього клубу долучилися Велика Британія, Франція, Канада, Австралія і ще низка інших. Чому ж тоді виникло стільки галасу? Цього разу визнання Палестини має на меті привернути увагу до операції Ізраїлю в секторі Газа. Там триває знищення бойовиків із угрупування ХАМАС, яке два роки тому напало на Ізраїль. І, на жаль, є жертви серед цивільного населення та складна гуманітарна ситуація. Своїми діями Велика Британія, Франція та інші хотіли б спонукати владу в Ізраїлі до більш акуратних бойових дій, аби становище принаймні цивільних стало легшим. Та поки що виходить навпаки, бойові дії не зупиняються, і в Ізраїлі розглядають кілька варіантів відповіді Заходу. Наскільки жорсткими вони будуть, залежить від ситуації в правлячій коаліції та позиції головного союзника Ізраїлю – Сполучених Штатів. Та загалом своїми кроками західні країни намагаються тиснути на Ізраїль, але не усувають головний чинник, який призвів до його дій – наявність у регіоні численних організацій, які в принципі відмовляють Ізраїлю в праві на існування, зокрема і того ж ХАМАС. І поки не буде вирішена ця проблема, мир в регіоні не настане.